Всім привіт! Знову я біля своєї теплички. Ніяк огородні справи не завершаться. Всі бачили, хто бачив відео, що я покрасив каркас цей фарбою. Думав, що буде довго сохнути, але ж воно швидко висохло. І оце залишилося, що мені тепер тут зробити. Що бачите, вже поріс травою мій пригнічик, дві кучі. І тепер мені потрібно занести в тепличку, розсипати. І мене, мабуть, зачекалася лопата, вона вже давно відпочивала. І якщо дасть погода, скопати. А вже все, почав сніжок пролітати. У нас сьогодні, ну, не холодно, морозу нема. Одну ніч був приморозок до 3 градусів, а то все плюсова температура, так що дає можливість поки що працювати. Ну, отак, таке завдання мені предстоїть. Ну, тут, я думаю, копати буде не дуже важко, тому що під покриттям була земля і не так, я думаю, розкисла. Ну, спробуємо. О, люстерко своє. Забувся, як фарбував. Треба забрати, положити на місце, бо потім буду шукати, де я його дів. Ну, отаке завдання мені предстоїть зараз попробувати виконати. Що вийде, побачимо. Сніжок, як говорю, все почав густіше пролітати. Може, погода не дасть зробити. Ну, буду старатись.
Ох, Валера, Валера, оце я тобі скажу ще більше. Бідна лопата, стільки ти її вже той отпуск відправляв і все визиваєш її з отпуска. Якби у неї були ручки і ножки, то вона тобі ручками б уже по мордасам надавала б. <laughs> Бастувала б по повній програмі. А ти працюй, працюй. Оце вже думаю, чи може Валеру відрядження відпустить. Так він гарно лопатою орудує, уже наблотикався, наблотикався. Ей, народ, може, кому треба помічник, можу відпустити на пару днів.
Отак розкидав я ці дві кучки. Так гарно вийшло, товстенько. Я задоволений, хватило, слава Богу. А сніжок, сніжок все більше і більше пускається, якщо видно, аж те пролітає. Як завжди до нас у грудні неочікувано приходить зима. І буду зараз брати свою любиму лопатку, де вона там у мене. Вона вже, я думаю, відпочила. І буду копати, поки снігом не замело. Бо щось воно пускається сильніше і сильніше. За працю, Валера, давай далі.
Отак у Валери все ладненько получається. Он дивіться, раз, два, три, раз, два, три. Наче у таночок пішов. Еч як. І не зупиняється. І оце не повірите, буде працювати доти, аж поки не виконає свій план, який намітив. Я то так роблю досхочу, роблю, роблю, заморилась, бросила все і пішла. А він ні, поки не доробить, нікуди не піде.
Ну от і все. Завершив я копати. Скопав і тут, де кучки були, і в теплички. І на цьому, я думаю, городні роботи вже завершились. І лопата піде на заслужений відпочинок до нового сезону. Я думаю, що вона цей відпочинок заслуговує. А ми будемо чекати нового сезону і до нової роботи така і тепличка чекає. Да, вже навіть не осінь, а зима, і клумба має такий неяскравий вигляд. Пройдуся, подивлюся хризантеми. Ну, ці прості хризантеми, бачите, скільки он паростків попускали багато. Ну, а ця іще розовіє. Ще її морозів не було, так що вона тримається. Це. Ой, ця почала відходити трошки. А то чекаємо наступного сезону і знову, може, клумба заяскравіє. Ну, бачу, всі хризантемки живі, отростки пускають. Дай Боже, щоб перезимували. А тут я понаставляв ложечок з надписами, назви понаписував на всякий випадок. Не назви, а колір троянд. Ой, троянд, говорю, хризантем моїх.
Так. Ну, отростки есть, пускають. Ця ще жовтенька, ще жовтіє. Ну, а це галявинка петунійка, як розрослася гарно. І мороз її перший не приморозив, а розрослася гарно, красиво. Це проста петунійка. І там галявинка. Ну, може, хочу розвести, може, на той год насіється та посходить. Мені дуже подобається, як оця проста розростається на клумбі і потім квітне довго. Да, вже все на городі прибрано, а бур'янчик заново пішов рости. Ну що, весною будемо боротися з ним. Вже не таке все, я ж кажу, яскраве, як влітку весною. Все. Ну, вже зима, що ти зробиш? Я хочу подивитися, пройтися, да, на петрушку глянуть, що вона там, чи мороз її. Ну, бачу, зеленіє, мабуть, їй нічого не стало, не скоїлось. Малинку почекрижив, за ход бур'яну дало. Так, наш часник ще не думає сходить, хай не сходить. Ну, пізненько садили тут часник. То, я думаю, поки що не буде сходити. І полуничка в спячку пішла. Один бур'янець посередині он остався. Та кущики зеленіють жито. Мало посходило в цьому році жито. Ну, витримала перший приморозок. І морози не дуже страшні, це як великі, а такі маленькі приморозки то да, гарно подростала, ми обрізали, по морозилку положили, а вона поотходила гарно. Хорошо, а ось ще й кропчик який. О. Хорошо. Щавелю насіялося і посходив. Такі справи. Все, огородня кампанія закончилась. Ждем весни.